Доброго ранку, ми з України і ми з вами магічимо сьогодні. Сьогодні в нас магічний ранок, крок до перемоги, ефір 13. І прямо зараз я віщаю на YouTube-каналі, на особистій сторінці Facebook та на бізнес-сторінці. Для тих, хто вперше заскочив на мою сторіночку, звати мене Альона Щербюк, і я є експертом з просування для спеціалістів допомагаючих професій та для МЛМ-підприємців, а також бізнес-тренером, і вирішила, що тепер нагадувати, що я ще і бізнес-тренер, щоб ви також знали про це. Останні 2 роки повномасштабного вторгнення сама та разом з бізнес-партнером запустили близько 90 проєктів, які допомогли і допомагають експертам просуватися, повертатися до життя, донатити і тримати опору. І це такий один із найкрутіших моїх кейсів, яким дуже пишаюся. Ну, а магічні ранки зі мною вже близько 5 років, які я веду. Можливо, десь трошки перегнула, 4 роки так точно. Ефіри я веду на постійній основі, як сказала одна з учасниць ефірів, що якщо хоч щось стабільне в світі, це ефіри від Альони Щербюк, тому рада кожному, хто доєднується. Нагадую, що ідея магічних ранків я підгледіла, верніше, вона мені прийшла завдяки книгі Хела Елрода «Магія утра», «Чудовий ранок». І це нагадування про собі і вам про те, що першу годину після сну не варто вмикати соцмережі, а варто дати собі час на те, щоб створити такий, знаєте, створити опору, створити щось таке прекрасне для того, щоб день пройшов максимально ефективно, результативно і в силі, не дивлячись на те, що за вікном війна. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, сьогодні хочу нагадати собі і вам, що сьогодні день траура в Україні. Сьогодні 10 років тим подіям, що відбувалися на Майдані. За період з першого, верніше, з 18 по 20 лютого, тільки що подивилася в Телеграмі, було вбито 73 учасника Майдану. І 600 чоловік отримали поранення, і я впевнена, що завдяки тому, що тоді встояли, Льонечка, привіт, що тоді встояли, ми стоїмо і зараз. Тому якщо у вас буде сьогодні час і можливість, запаліть свічку, згадайте тих, кого з нами немає. А ми тим часом продовжуємо жити і працювати. Отже, на початку ми з вами заміряємо рівень енергії і стресу. Рівень енергії заміряємо, уявляємо себе 100%, верніше, уявляємо своє тіло телефончиком і запитуємо себе, наскільки сьогодні моє тіло заряджене за 100-бальною системою, де 100 класно-класно, мене давно такого не було. Якщо 40 і менше, да, ваша зарядочка 40 і менше, Оксанка, привіт, треба щось зробити, потурбуватися про себе, одягнути щось тепленьке, попити солодкий чайочок, вийти десь на прогулянку. В мене зараз десь рівень енергії 75%, і це досить непогано. Якщо ви заряджені на 80 і більше, дуже круто, ви знаходитеся в стані потоку, щось придумали, зразу впровадили, зразу спрацювало.
Друга цифра – це у нас стрес від 1 до 10, де 1 – я знаю, що війна, але попри війну я працюю, творю, живу, повзу, лежу. 10 – це, ну, я вірю, що таких немає зараз на ефірі, да, але щось таке трапилося, що вас, вибачте, винесло. І показник, якщо стрес, мій особистий показник, да, я собі так придумала, що якщо стрес 5 і більше, то треба теж вимикати соцмережі, дати собі відпочинок, дати собі почитати. Я вчора собі купила, пішла і купила собі книжечку про любов, тому що бізнесових у мене достатньо, думаю, треба щось собі таке про любов почитати. Оксанка 3, дякую. Льоня тикає якось пальчиками, сподіваюся, що ти сьогодні ще десь не на тренінгу, що ти десь можеш щось там нам писати, буду тобі вдячна всім, хто доєднується. Далі ми ділимося з вами ранковими ритуалами, що ви для себе сьогодні вже встигли зробити. І навіть якщо ви будете дивитися цей магічний ранок у записі, нагадайте собі, а що я для себе сьогодні зробив чи зробила. Біжу, зрозуміло. Стосовно мене, я сьогодні випила водичку з лимончиком, ще наче серце, зробила зарядку. Ну, зарядка, знаєте, я собі такий дуже з натяжкою називаю руханкою, тому що це було щось там для плечей. Повіджималася від столешниці на кухні, добре, що вона витримує, да, і зробила там 5 собак морду вниз переходом в планку. Я собі сказала, ну, сьогодні так. Провели молитву, хто був на молитві, і була в мене сьогодні ароматерапія зранку, така невеличка, тому це так коротко те, що додало мені сьогодні енергії до 75. Приготувала сніданок сину і спокійненько поснідала сама, без, знаєте, нікуди не поспішаючи. Собаку прогуляла, дітей не годувала, да, слава Богу. Наступний пункт вже приготовлена у мене колода з емоціями. Олександра, добрий ранок, рада вас бачити. І якщо вам хочеться подосліджувати себе, ви мені пишете в коментарях емоція. Buongiorno, дорогенька, buongiorno. Емоція, яка от тут і зараз. За 5 хвилин вона може бути у вас уже зовсім інша, але емоція тут і зараз. Навіщо ми з вами це робимо? Для того, щоб краще себе розуміти, а потім розуміти краще інших, що конкретно зараз переживає людина, яка стоїть біля мене. Ну, яка емоція зараз, наприклад, в Альони Щербюк? Горе. Я така думаю, що трапилося, але дійсно я прочитала прямо перед нашим ефіром інформацію про те, що сьогодні день траура, і про те, як розстріляли наших хлопців на «Зеніті». Я думала, що вони оборонялися, але це було просто це просто була чергова брехня з боку росіян, і, звичайно, що це десь мені сидить. Бачите, я здивувалась, думаю, що це за горе, я таке проживаю. Тому не лякайтеся, якщо я витягну зараз вам таку картку, і ви таки будете Остовпініння у вас таке буде, да? Подумайте, про що це для мене. Емоція. Оксана Ільницька, в тебе емоція оптимізм. Оксана Ільницька, оптимізм. Так, спортейшн, пише Олена Сиділа. Йога, вправи, подяка, молитва, сніданок, намалювала очі. Боже, яка красота, намалювала очі, це прекрасно. Випила ліки, лежу, відпочиваю, маю проблеми зі спиною. Олександра, нехай спинка ваша вирівнюється. Жанна, привіт. Емоція Жанна Мадич, роздратування. Десь хтось тебе сьогодні вранці вже роздраконив, можливо, да? Таке теж може бути. Я, знаєте, коли я почала вивчати емоції, я дуже далека там від емоційного інтелекту, але мені дуже сподобалася фраза, що немає поганих чи гарних емоцій, ми самі їх наділяємо плюсом чи мінусом. Ну, я не знаю, правда, яка може бути ненависть з плюсом, тут можна поспорити, але якось мені це допомогло, да, що злість, ну, в мене така буває злість така дуже класна, я на ній багато чого можу зробити, але вона теж з різними відтінками. Вправа котик собака. Ага, тривога тебе роздратувала, я зрозуміла. Угу. Добре, друзі, я так розумію, що по емоціям у нас все, всі, хто хотів, ті витягли. І я обіцяла вам поділитися, зараз читаю такий талмуд від Дениса Каплунова з книжкою «Королі соціальних мереж», невеличкими такими фразами і, мабуть, навіть повитягаємо з вами метафоричні карти. З якимись речами я не погоджуюсь, тому що книжка така досить провокативна. Денис взагалі так, ну, можливо, в зв'язку з тим, що він працює з великими бізнесами довго, вже досить довго, він може собі таке дозволити писати, але з деякими речами я категорично не погоджуюсь. З тими, що погоджуюсь, з вами зараз зачитаю. Бренд – це додана вартість, яку люди готові платити за бажання працювати з вами. Бренд – це додана вартість, яку люди готові платити за бажання працювати з вами. І зараз Олександра витягне вам підказочку. І в мене тут до вас питання. Яким найкращим чином я можу збільшити, це буде метафорична карта одна для всіх, перше, що приходить в голову, коли ви на неї дивитесь, є відповідь на ваше питання. Таня, добрий ранок. Як я можу збільшити цю додану вартість, перше, да, одну, це якби одна карта буде для всього. І як я можу транслювати, що я виросла, вирос, да, ну, що моя додана вартість зросла, як я можу збільшити і як я можу це транслювати. Карта буде одна для всіх, і ви подумаєте, як це про вас. Карту про емоції я зараз витягну і вам, Таня, а зараз карта для всіх відповідь на питання, як я можу збільшити свою додану вартість. Десь, можливо, десь повчитися, можливо, десь піти виступити, да, будь-що. Ось така карта, як я можу збільшити свою додану вартість. <laughs> Ай, так прикольно, поділюся. Мене тут запросили на 25 лютого на один захід. Я так, знаєте, ну, 22-го йду на захід. Думаю, та ні, сьогодні йду на зустріч, якось не хочеться мені багато сильно виходити. І тут ця ніжка така, Альона, треба туди піти. От треба туди піти, тому, скоріше за все, я піду на цю зустріч.
Емоція, емоція, Таня Кошева, ваша емоція. Таня Кошева, ваша емоція, у вас веселість. І Олександра Грабович, ваша емоція, у вас вина. Да, нагадую, що це тут і зараз, це тут і зараз. За 5 хвилин воно може змінитися. Відпочити, насолодитися природою. Да? Тобто, коли я відпочину, зросте моя додана вартість. Прекрасно, таке може бути. Ідемо далі. Що нам пише ще Денис Каплунов? Оце те, що я не погоджуюся. Да, ви можете мені написати в коментарях мені. Ви завжди заробляєте стільки, скільки заслуговуєте. Я думаю, що тут можна ще попрацювати з самооцінкою, тому що людина насправді заслуговує, може, набагато більше, але за рахунок того, що самооцінка низька, вона може не рухатися. Ви працюєте з клієнтами, на яких заслуговуєте. Тут можу погодитися в тому плані, що чим довше ви на ринку, тим більше ви собі дозволяєте клієнтам якимось відмовляти. Да, я не хочу, я з тобою не хочу працювати. Ну, в лоб ви так не кажете, да, звичайно, але ви можете коректно написати, і тоді у вас будуть дійсно клієнти, яких ви заслуговуєте. Ваша професійна еволюція на ринку має супроводжуватися еволюцією статусу клієнтів. Колись, коли я проводила свій перший марафон 100-денний, я так психонула 100 днів, це був 17-й рік, літо все проводила. І Льоня Ніколаєв тоді до мене теж прийшов в той перший марафон, я пам'ятаю. І коли я дізналася, що Леонід Ніколаєв кандидат психологічних наук, я думаю, вау, це про статус клієнтів. З того моменту в мене вже було, мені здається, 12 чи 15 кандидатів різних наук, і психологічних, і економічних, і зараз боюся збрехати, да, і це про статус клієнтів, і цим треба пишатися. Тому якщо людина приходить до вас, ну, ви щось з нею працюєте, обов'язково дізнавайтеся про неї більше. Так, дякую, пише нам Олександра. Саме так виню себе, що піднімала щось важке, тому і спина болить. Ну, як знаєте, каже мій брат, чомусь Господь це допустив, Олександра, полежати, відпочити. Мабуть, дуже хотіли відпочити, Олександра. У мене подруга все якось не могла відпочити. Казала, я так хочу відпочити. Поїхала в Карпати і досить неправильно з'їхала, злетіла, потім півроку лежала. І вона мені каже, ну я ж так хотіла відпочити, тому, Олександра, будь ласка, набирайтеся сил і нехай спина ваша видужує. Крутий марафон, який все, що ти робиш, Льонечка, дякую. Так, питання, яке варто задавати. А що я зробив, зробила, щоб зацікавити більш престижного клієнта? Ну, якщо ви хочете з ним робити, да, працювати.
А що я зробив, зробила, щоб зацікавити більшого клієнта? Ми зараз з вами перефразуємо на карту, що мені варто зробити, щоб зацікавити більш престижного клієнта. Що мені варто зробити або робити систематично. Ой, боже мой, я так люблю цю карту. Що мені варто зробити? Да? Тобто, дивіться, для мене <laughs> варто попідглядати за цим клієнтом. Це я на картинці, мені варто попідглядати, це про те, що іди вже, Альона, в той LinkedIn, іди і вивчай його, годину в день просто сиди і вивчай той LinkedIn. Тому що все-таки більш бізнесова аудиторія для мене це LinkedIn і Facebook. Дивувати, пише нам Олена Сиділо, прекрасно. Так, йдемо далі. Що нам тут пише автор? Більше заробляє не той, хто добре працює, а той, хто добре продає свої таланти. Більше заробляє той, хто продає свої таланти. Що мені допоможе легше, ефективніше і результативніше продавати свої таланти? Що мені допоможе легше, ефективніше продавати свої таланти? Для мене це система, це створення системи, над якою зараз працюю. Коли нажми на кнопочку, получиш результат. Да? Коли людина перейшла, не треба нічого там вставляти, платити, кнопочку нажав, оплатив, з безкоштовного пішов в платний. Це про те, що я давно знаю і давно до цього йду, але вірю, що якраз 24 рік допоможе мені це зробити до кінця. Партнерство, пише Олена Сиділа. Угу. Бути зацікавленою, позитивною, відкритою. Угу. Так, йдемо далі. Ви маєте відповісти на запитання, чому ви, не чекаючи, коли його поставлять. А в цій книжці Каплунов пише про те, що він мав досвід, коли він наймав рекламних агентів, коли він платив гроші, коли не розумів, за що він платить. Ну, це про що я кажу, да, дуже часто і нагадую вам, що, друзі, перед тим, як вкладати гроші в рекламу, навчіться просуватися безкоштовно, навчіться систематично писати дописи, робити сторіс, рілс, ефіри, брати інтерв'ю, виступати на конференціях, організовувати. Ну, конференції тут уже трішки, звичайно, буде про гроші, про інвестицію з вашого часу, з вашого боку, да? Але перед тим, як вкладати гроші в рекламу, ви маєте розуміти, навчитися взагалі, за що ви будете платити. Після купи експериментів я дійшов кількох фундаментальних висновків в його випадку. Мусиш спочатку навчитися самого себе просувати. Мусиш створити лінійку продуктів, мусиш з'ясувати, чим ти відрізняєшся від колег, мусиш розробити свою технологію, мусиш популяризувати свою справу, мусиш сформувати початкову аудиторію, мусиш розробити основу кейсів і приклади робіт. І маєш відповісти на питання, чому я не чекаю, ну, чому Олександра Грабович, чому Олександра Сиділо, Олена Сиділо, чому Льоні Ніколаєв вже можна не задавати, да, у Льоні вже там черга на рік вперед, тому слава Богу за все.
Так, Олександра пише: упорядкувати знання, пожинати плоди своєї попередньої праці. Люба, доброго ранку. Так, читаємо далі, що я тут позакладала закладочками. У соцмережах ми не продаємо, у соцмережах ми викликаємо бажання купити. І це, знаєте, теж для мене такий, <laughs> як я кажу, ми з Тетяною Курганською продажної жінки, ми собі так, себе так вирішили називати. Але насправді дійсно є момент, коли я дуже не люблю, коли немає ціни на, є реклама і немає ціни на продукт. Мене це прям, вибачте, не буду казати це слово, мене це дратує, так красиво скажу. І коли я розумію, що це воронка, я все це розумію, ну напишіть мені, і я свідомо або зайду до вас, або не зайду. Або ще коли ти тицяєш там зареєструватися, ми вам зателефонуємо. І вони телефонують в самий непідходящий момент, поставте плюсики, в кого таке було, або ти в дорозі, або тебе погано чути. Вони перезателефонують 588 раз, ти не можеш зрозуміти, що вони хочуть, і це забирає час, який для мене бісить відсутність ціни. Да. І це для мене, ну, той ресурс, яким я дуже дорожу. І тому я, можливо, відмовляюся від якихось таких можливостей, да, де би можна було піти. Але я хочу навчитися от продавати, знаєте, я там рот відкрила, якийсь запуск роблю, мені кажуть: Альона, а коли, а коли, а давай. Але не втюхувати, не продавлювати, не оце 38 разів на телефоні висіти. Тому давайте вчитися викликати бажання купити. Да? Як я можу не продавати, а викликати у моїх клієнтів бажання купити? Ну, і тут якби Альона, читай, ділись. <laughs> Знаєте, колись Таня Лемешка, хто знає Таню, вона каже: Щербюк, ти така хитра, ти береш книжки і потім просто про це виходиш і розказуєш в ефірах. Друзі, так я ж не я ділюся з цим, будь ласка, ви купуйте книжки, включайте камеру і проводьте. Це ж, ну, якби я ж не проти, дублюйте те, що я роблю. От, тому для мене ця карта про те, що читаєш книжки, ділися ними, додавай свій досвід, да, і на це будуть приходити люди. Так, ідемо далі. Це мені якось не спалося, я його досить так непогано прочитала. Вже другий розділ, самопрезентація, я тільки почала його читати і почула про таке вперше назву френдоцид. Що це значить? Це коли ви інвестуєте свій час, заходите і чистите список ваших друзів. Десь тут пише нам автор, що він якось, де ж він писав?
Я колись на френдоцид витратив 2 тижні, щодня виділяв трохи часу, і у Фейсбук із 4990 друзів залишив менше як 2000. Я хотів зробити стрічку цікавою і корисною, тому зник з радарів людей, яких відніс до переліку, наведеного вище. Він видалив з друзів людей без аватарки, незрозумілих іноземців, люди віддалені від його сфери, люди з порожніми стрічками, люди, в стрічках яких лише репости і цитати. І це прям, знаєте, для мене теж такий завдання, мабуть, на найближчі 2 тижні. Поставте десятку, хто теж надихнувся, хто теж почистить свою стрічку, бо в мене там насправді ще багато підписників з Росії, в мене ніяк руки туди не доходять. І колись Олена Хоменко, учениця моєї школи, сказала, що вона почистила свою стрічку, а потім запустила, в неї був продаж марафону з фотографій, і вона каже, і в мене після оцієї чистки стрічки прийшли нові люди, взагалі, які її не знали, прийшли на марафон. Тому я вас надихаю, наведіть порядок у, ну, хоча б у Фейсбуці, бо в Інстаграмі для мене там якось трошки складніше. Перегляньте знімки, заберіть зайвий візуал. Якщо це Фейсбук, зробіть генеральне прибирання за 3 місяці. Якщо ж Інстаграм, то можна почати писати нову історію. Ну, тут таке, я не готова заводити новий аккаунт, тому що в мене у всіх моїх там і на Ютубі там посилання через Інстаграм, тобто я скрізь уже, знаєте, залишила слід на Інстаграм, і заводити аккаунт і з нуля, якось, чесно кажучи, ну, не готова, не знаю, хай ще повісить, будь ласка. Перевірте свою стрічку на так званий компромат, те, що дискредитує вас, пропустіть через фільтр відповідності своєму образу. Який образ я хочу нести моїм клієнтам? Що я хочу транслювати? Чи дійсно воно відповідає дійсно, чи дійсно дійсності, да? Чи дійсно воно відповідає тому, що я хочу нести, які мої цінності? Стати якби трішки на позицію зверху і подивитися очима клієнтів. Чистили нещодавно, треба переглянути. Да. Це про Дениса Каплунова. Поставте сімочку, кому було вам корисно почути його поради. Ми з вами йдемо далі, дивлюся, що я вам там пообіцяла. А я пообіцяла <laughs> розказати, як я залишила Таню Курганську без дурунів. Сьогодні ми будемо з нею зустрічатися. І я їй сказала: Таня, якщо я оце от не зроблю, я тобі куплю дуруни. Та так як я жадібна жінка, <laughs> я жартую. Я вчора в 11 годин вечора читала, закачала книжку Анастасії Коробової про гранти. І в мене ці гранти з усіх боків якось ідуть, думаю, так, Альона, ну вже треба їх, або це якось зануритися в цю тему, і вона тобі якось буде корисна. І тому я пообіцяла Тетяні, я до чого розповідаю цю історію. Якщо ви щось не можете зробити, пообіцяйте вашому другу, подрузі, що ви, не знаю, зводите її в цирк, в кіно чи ще кудись, чи перерахуєте їй йому гроші для того, щоб була ця морквинка позаду.
І я пообіцяла, що я кажу: Таня, <laughs> я не ляжу спати, поки я не прочитаю 5 сторінок. Прочитала 23. Тому, будь ласка, я сподіваюся, що у вас є Тетяна Курганська, яка любить деруни, якій можна пообіцяти. Так, Люба пише, в планах вже є, буду цьому виділяти час щомісяця. Дуже прикольно, прийшла в друзі леді, по твоїй рекомендації будую місточок дружби в особистих. Написала, що прийшла до мене, бо хоче оточити цікавими людьми. Приємно. О, прекрасно, бачите, це круто. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ну що, пропоную зараз написати, що ви будете сьогодні продавати. Я написала там цілі з продажів на тиждень, ну давайте на сьогодні. 20 лютого, до кінця місяця ще 9 днів. Я розумію, що, можливо, когось напрягає 24 лютого. Вона, ця дата, звичайно, що буде тут мармудити, маружити, Господі, прости. І потурбуйтеся про себе в ці дні, 23, 24, 25, але є ще в нас, коли можна попродавати, тому напишіть, що ви сьогодні плануєте робити. Я нагадую, що вже завтра вебінар колесо продажів вартістю 190 гривень, де ми розберемо 8 сфер. 190 гривень, 50 з яких підуть на донат для ЗСУ. Тому якщо вам хочеться провести таку ревізію, да, а що ж в моєму колесі не так, де в мене збоїть, будь ласка, приходьте. Лілія Охріменко, привіт, Тетяна Альмищенко, привіт. Пишіть в коментарях вебінара, я вам дам посилання, де я написала про цей допис. Я навіть не створювала Google форму. Нас там, мені здається, 15 учасників, невеличкий такий буде вебінар, буде в трієчках робота, звичайно. Ми розберемо кожний сектор, да, там і про нетворкінг, і про експертність, і про упаковку продуктів, і роботу з клієнтською базою. Тому приходьте, буду рада вас бачити 21 лютого. Це один із проєктів, такий, який найближче, я його продаю і вас викликаю у вас бажання його купити. Так, продаю легкість у вивченні іноземної мови. Супер. Буду зацікавлювати, продаю психологічні консультації. Прекрасно. Нас 8 чоловік в ефірі, написали тільки двоє, хто буде продавати. Чому ви мовчите, чому не використовуєте площадку, яку я дозволяю зараз використовувати? Да, нагадую, що розповідала минулого разу про три кейси, коли не використовували можливості і втратили, тому, будь ласка, не будьте такими людьми. Ну і зараз в мене в руках підказки з моєї гри «Продавець 80-го рівня». І я пропоную зараз кожному з вас підказочку, оту, яку я рукою витягну, добре, зараз тільки польове завдання відкладу, і це буде якось про ваш бізнес, про ваше просування, не про ваш переможний крок, а саме про просування.
Так, з 1 по 17 березня кіномарафон з англійської мови, долучайтесь, мега круто. Коли буде вебінар? Люба, 21.02, 19:00 запис буде. Консультацію дієтолога, марафон про клімакс. Дякую за можливості. Продаю послуги таролога, астролога, психолога, енергопрактика. Прекрасно. Отже, Олександр Грабович, ваша підказочка про продажі, про просування. Перегляньте портрет ідеального клієнта, тому що ваш клієнт для таролога, для астролога, психолога і енергопрактика – це 4 різні людини. Олена Сиділа, твоя підказка. Как бы поступил мастер продаж, вибачте, не переклала ще колоду, как бы поступил мастер продаж, если бы был на вашем месте? Що б зробив майстер продажів, якби був на твоєму місці? Можеш навіть прикрити очі і поговорити з ним, ну, аля віртуально. Хочу на вебінар, Люба, напишу вам. Да, Люба Базилійська, ваша підказка. Страх успіху. Попрацюйте із страхом успіху. Я хочу нагадати, я часто розповідаю цю історію, коли ми були на тренінгу у Олени Жаворонкової, це було дуже-дуже давно, да, вона нам завдала завдання написати, що для мене успіх. І в мене <laughs> вийшло тоді, я тоді активно дуже їздила по фестивалям, що успішний це тренер, це той, знаєте, як ото такий бабак, який біжить в тому колесі з фестиваля на фестиваль, що він не встигає приділяти увагу сім'ї. І я зрозуміла, що за цими страхами я не можу йти далі. Я просто сіла і виписала, що я переробила цю картинку, перепрожила, що тренер обирає, з ким йому працювати. Він сам складає свій графік роботи. Тому, Люба, у вас страх успіху. Результати, які, можливо, вас не задовільняють, попрацюйте, що мені вважає, що там в мене таке страшне в успіху для мене. Страх успіху та великі гроші. Да, я біжу і продаю. Молодець, Леон Ніколаєв, біжу і продаю, тобі підказочка. Тобі підказочка. Періодично, Льоня, сповільняйся, Льоня, періодично сповільняйся, а ти біжиш і продаєш. Подумай, коли ти можеш сповільнитися, приготувати собі щось смачненьке і виставити людям, які чекають на твої борщі, на твої олів'є. Так, друзі, кому я ще не витягла? Непогано, коли приходять різні люди за різними запитами, тому портретів клієнтів може бути декілька. Да, так я вам про це і кажу. Так, кому я ще не витягла підказочку? О, Оксанка Ільницька, тобі не витягла підказочку. Давай тобі витягаю підказку. А чи купила би ти сама свій продукт за ці гроші, твій марафон і твою консультацію? Угу. Лілія Охріменко, вам підказка. Вам підказка. Зараз ви здивуєтеся, ви елементарно не знаєте предмет своєї роботи. Про що це? Коли я не буду називати зараз цього автора, я його слухала, російське це було якби до війни, і він казав, що коли він писав книгу там про детектив, він каже, я зрозумів, що я елементарно не знаю своєї, ну, елементарно не знаю цієї теми. Тому, Лілія, дивіться, коли Ну, можливо, ви зараз розвиваєте якийсь напрямок, і у вас там не вистачає якихось, ну, прям прогалина в знаннях. Подумайте, що би це могло бути. Так, далі, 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 далі. Наталя Стегницька, вам підказка. У вас те саме, що в Олени сиділи. Як би поступив майстер продажів, якби був на вашому місці? Тетяна Ліміщенко, вам підказка. Я так просто держу, знаєте, десь давайте отак от звідси витягну. Тетяна Ліміщенко. Страх брати гроші за свої послуги. Танечка, вам заважає страх брати гроші за свої послуги. Я нагадую, що в гру мою можна пограти індивідуально, будь ласка, приходьте. Так, дякую за підказки, дякую, крутезні підказки, дякую. Так, всім. А, Жанна Мадіч, тобі, дорогенька, ще не витягла. Жанна Мадіч, тобі не витягла. Пам'ятайте про мистецтво маленьких кроків, Жанна Мадіч, пам'ятай про мистецтво маленьких кроків. Можливо, ти зараз кудись біжиш. Ну і, наприклад, Альона Щербюк теж вона не витягла собі підказочку. Давайте щось я витягну таке. А чому саме цей продукт клієнт повинен купити прямо зараз? Ну, тому що вебінар підсвітить вам, де у вас прогалина, тому що наступний вебінар я не знаю, коли буду проводити, тому що буде крутий нетворкінг, і тому що можна позадавати Альоні питання прямо в прямому ефірі, тому welcome. Так, так і є, прямо в 100%. Друзі, нагадую, що я запрошую вас на вебінар. Правда, він точно підсвітить вам, куди треба звернути увагу. На сьогодні все. Ми 29 хвилин в ефірі. Напишіть мені, будь ласка, про що він був сьогодні для вас, що він вам підсвітив, на що ви будете звертати увагу. Наступний ефір 14-й, я так собі думаю, планую, вірю, буде в четвер о 8:30. Тому, будь ласка, приходьте, приводьте ваших друзів, діліться на своїх сторінках, тільки пишіть, чому ваші читачі, коли ми робимо репости, нагадую, чому читачі Лілії Охріменко мають 29 хвилин дивитися якусь невідому для них Альону Щербюк. Все, хвостики пістолетом, разом до перемоги, просувайтеся, донатьте, тримаємо стрій і вперед до перемоги. Пока.